Шановні користувачі, в програмі Art-Zvit Pro реалізовано нову форму податкової декларації сплати за землю. Звіт можна створити, відсортувавши по назві або по коду, якщо так зручніше. Чиркод звіту в програмі нуль шістдесят двадцять нуль сім. Обираємо його та натискаємо «Так». Далі звіт заповнюємо, перевіряємо на помилки, підписуємо та відправляємо на реєстрацію. Також реалізовано конвертацію старої форми звіту в нову. Для цього вибираємо з переліку звітів декларацію попередньої версії. Натискаємо правою кнопкою мишки на ній та з контекстного меню обираємо опцію «Створити актуальну копію». Оскільки нова форма звіту відрізняється від попередньої, в програмі з'являється повідомлення про необхідність перевірки даних у звіті після виконання даної операції. В результаті створюється нова актуальна версія звіту в тому ж звітному періоді. Після перевірки та внесення змін радимо виконати камеральну перевірку звіту. Якщо не буде виявлено помилок, звіт можна підписувати та відправляти на реєстрацію до контролюючого органу. Також додано можливість формування уточнюючого звіту на основі раніше поданої декларації. Вибираємо прийнятий контролюючим органом звіт, що потрібно відкоригувати. Через праву кнопку мишки з контекстного меню обираємо опцію «Створити уточнюючу декларацію з плати за землю». В результаті формується уточнюючий звіт з даними попередньої звітної декларації у відповідних полях розділу три. Заповнюємо звіт, перевіряємо його на помилки, підписуємо та відправляємо на реєстрацію. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.